Спортсмени з Хмельницького, призери чемпіонату Європи з ММА, волейбольний клуб «Поділля» побореться за путівку до півфіналу чоловічої суперліги. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо про тріумф наших самбістів на чемпіонаті України серед дорослих атлетів. Вітаємо! Приєднуйтесь! Епіцентр збірна України Ю-20 – черговий півфіналіст чоловічої суперліги. Путівку клуб виборов за підсумками двох матчів із Решетилівкою. Тож таким чином в одній другій підопічні Костянтина Рябухи зійдуться із чинним володарем Кубку та Суперкубка України командою «Епіцентр Подоляни». Зустрічі прийматиме Городок 15 та 16 березня. А от клуб «Житичі Полісся» на свого візаві ще чекає. У домашньому чвертьфінальному поєдинку Хмельницьке Поділля здобуло перемогу над МХП «Ладижин» і таким чином зрівняло ігрову серію 1-1. Чергова і вирішальна битва між командами відбудеться у Вінниці 12 березня. Шість нагород на чемпіонаті Європи зі змішаних єдиноборств здобули спортсмени з Хмельниччини. На найвищу сходинку п'єдесталу піднялися хмельничанин Максим Пилипюк та кам'янчанка Дар'я Брикуненко. Також у скарбничці наших земляків 4 бронзові медалі.
Це був мій перший старт за кордоном, де я виступав на міжнародному рівні. Я всього провів три поєдинки, із яких я виграв два сабмішеном та один виграв, получається, технічним, ну, нокаутом. Коли виграв я останній поєдинок, емоції, ну, зашкалювали, дуже так радий був цей тренер, був дуже такий шокований, зобіймав мене.
Збірну з Хмельницької області представили спортсмени з трьох клубів «Дамаск», «Гуни» та «Архангел». Виступали у різних вікових категоріях, найменша – 10-11 років. Приймала чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств Сербія.
Чемпіонат Європи додали нову вікову категорію 10-11 років. Це класно, що діти в такому віці мають можливість змагатися на такій міжнародній арені. Для них це зовсім інший рівень. Це, коли ти борешся чи б'єшся на рівні України і на рівні Європи чи світу, це зовсім інший рівень. І вони так більш загартовуються, і для них потім інші старти будуть більш простіші, їм не так буде важко, вони не так будуть перегорати. Вже в котрий рік поспіль наша збірна команда України посідає перше місце і на Європі, і на світі. Це досить приємно для нас, як для тренерів, як для нашої держави, яка зараз в такий важкий час ми таки витримуємо, і наші дітки піднімають наші прапори на такому рівні.
У чвертьфіналі зійдуться із «Ураганом». У будинку футболу відбулося жеребкування фіналу восьми Кубку України з футзалу. За його підсумками СК «Сокіл» зустрінеться з гравцями з Івано-Франківська. Переможець цієї пари в одній другій зійдеться із тріумфатором протистояння між «SkyUp Футзал» «Любарт». За інформацією Асоціації футзалу України, фінал восьми прийматиме Київський палац спорту з 24 до 27 квітня. Змагалися на ліву та праву руку. У Хмельницькому фінішував чемпіонат Хмельницької області з армреслінгу. Змагалися юнаки, юніори та дорослі спортсмени. У порівнянні з минулорічним стартом учасників на третину побільшало, розповіли у Федерації армспорту області.
У нас вже біля 110 учасників цих змагань, тобто представлені Хмельницька, Шепетівська, Кам'янець-Подільська, Староконстантинівська, Новоушицька громада. Тобто кількість росте, спортсмени цікавляться, наш вид набирає розвитку.
Якщо все вдасться відборотися на чемпіонаті області, потім потрапити до України, там також виступити чудово, щоб потрапити в збірну України і поїхати в Європа, далі світ. Так як цього року має бути все недалеко від наших прикордонні країни, то взагалі-то можливо, то, що і буду виступати на Європі. Надіюсь, принаймні, буду займатися і стремитися до цього.
З самого початку, як починання, то було трохи страшно, а зараз то легко ставлюсь до змагань. Типу, це для мене привично вже, як немає нічого страшного в цьому. Треба просто мати спокійність і все. У мене суперники були не дуже важкі, були такі легенькі, то боротьба пройшла дуже легко.
Це взагалі мій другий досвід на чемпіонаті області. Так, я займаюся воркаутом. Більше 4 років займаю призові місця на чемпіонатах України. Також того року здобув звання майстра спорту міжнародного класу в воркауті. Ну і йду далі. Вирішив спробувати себе також в армреслінгу. Перевершив свої очікування, так як займаюся ним приблизно біля 2 місяців.
За підсумками чемпіонату буде сформовано збірну команду Хмельницької області, яка вирушить на всеукраїнські змагання. Навесні їх прийматиме Львів та Закарпаття. Перша у загальнокомандному заліку. Збірна команда Хмельницької області тріумфувала на чемпіонаті України з боротьби самбо серед дорослих атлетів. У скарбничці спортсменів 19 нагород, 5 із яких найвищого гатунку. Змагалися у спортивному та бойовому розділах. Чемпіонами стали Олександр Брус, Ярослав Давидчук, Станіслав Сергійчук, Джамал Алієв та Христина Калашнікова. Загалом на чемпіонат України наша збірна вирушила у складі 27 спортсменів.
Головну спортарену міста готують до змагального сезону. Газон стадіону «Поділля» вже обстежили на наявність пошкоджених ділянок. Також прибрали суху траву. Працюють як за допомогою обладнання, так і вручну. Якщо сприятиме погода, через тиждень-два проводитимуть аерацію та посів насіння трави. Все для того, аби зберегти необхідну густину покриву.
Згідно рекомендацій, є дуже великі обмеження у березні-квітні місяці не більше 80 годин інтенсивного навантаження. Тобто це практично одна ігра і 2-3 тренування, те, що дозволяється. Ну і дуже важливо буде залежати від погодних умов. Якщо буде суха погода, то це можливо більше. Якщо опади, то звичайно будемо берегти газон і будемо обмежувати його навантаження.
Додамо, що футбольний клуб «Поділля» у весняній частині чемпіонату України у першій лізі стартує 30 березня. Гратимуть на виїзді проти запорізького «Металурга». Вдома подоляни чекатимуть на вболівальника 6 квітня. Прийматимуть ФК «Вікторія», місто Суми. Бронзові призери відомі, попереду матчі за золото. У Хмельницькому цих вихідних відбудеться фінал чемпіонів. У такому форматі вирішальні протистояння преміум-ліги з футзалу серед аматорських команд відбуватимуться вперше. На відміну від попередніх років, матимуть команди два поєдинки, враховуватиметься кількість забитих та пропущених голів. Нагадаємо, минулоріч формат передбачав три гри, а саме до двох перемог однієї команди. Отож, у фіналах в дивізіонах 1-5 зійдуться «Хелпікс» «Бігуча лань», УПП «Хмельницький адреналін», «Прикордонник» ВКВ, «Карате-2 Авіатор», «Поділля Метис», «Роял Пелес» та ФК «Рейнджер», ФК «Лицарі». Додамо, що фінал чемпіонів відбудеться і серед дитячо-юнацьких команд. Визначаться переможці у п'яти вікових категоріях. Хмельницький вперше прийматиме всеукраїнський турнір зі стрільби з лука на Кубок олімпійського чемпіона Віктора Рубана. До повномасштабного вторгнення учасники змагалися у рідному місті олімпійця Харкові, минулоріч у Чернівцях. У 2025-му естафету перехопить Хмельницький. Саме у нашому місті 3 роки тому культивувати стрільбу з лука почали харків'яни Вікторія Коваль та Віктор Галазюк.
Перший старт на вулиці відбудеться в Хмельницькому. Це Кубок Рубана, всеукраїнське змагання. На жаль, на сьогоднішній день Харків не може прийняти ці змагання і переносять отак по областям, які можуть прийняти. Тому ми самі, як харків'яни, вирішили цю традицію зберегти і Кубок Рубана, як олімпійського чемпіона, нашого харків'янина, підтримати і провести тут в Хмельницькому. Для Хмельницького це буде вперше всеукраїнський старт і вперше в цьому році. Для наших молодих спортсменів, звичайно, цей старт в квітні буде пробним і буде шансом заявити про себе.
Всеукраїнський турнір на Кубок Віктора Рубана організовують з 2009 року. Додамо, що олімпійським чемпіоном в індивідуальних змаганнях Він став у 2008-му. У команді був бронзовим за 4 роки до цього в Афінах. У манежі ветерани спорту у легкоатлетичних видах у швидкості та витривалості змагалися спортсмени, яким 35 років і більше. До столиці на чемпіонат України серед ветеранів фізичної культури та спорту з легкої атлетики у приміщенні вирушили 10 представників Хмельницької області. В абсолютному особистому заліку за найвищим рейтингом вибороли 12 медалей. Цей результат дозволив збірникам області посісти перше місце серед команд третьої групи. Крім того, наші спортсмени змагалися у вікових категоріях з інтервалом у 5 років, де також здобули нагороди.
Переважно всі були 60+. Із них шестеро було вже, які мають не просто участь в міжнародних змаганнях, а призери чемпіонатів світу і Європи. Тобто наша команда вже <clears throat> традиційно була одна із найсильніших і претендувала іменно на командні високі і індивідуальні місця. А вперше в нас була дебютант, це дівчина Пуга Едіта. Вона сама кам'янчанка, але такий екзотичний вид <laughs> спорту для Хмельниччини, легка атлетики, стрибки жердиною. У нас фактично він не практикується останніх років 40, мабуть, але вона вчилася в Одеському виші і років більше 10 виступала 3,40, її кращий результат, кандидат в майстри спорту. Найкраще виступив Ткачук Олександр Володимирович. Він виграв стрибки у висоту і виграв стрибки жердиною. Кам'янчанин Ліпич, він у нас взагалі універсал, він виграв стрибки у довжину. Його результат заслуговує на увагу, 5 метрів 6 сантиметрів, людині 63 роки. Ще дві медалі він виграв, по потрійному стрибку він був третій і на 60 метрів.
Віктор Флентін також виступив на змаганнях у віковій категорії 65-69 років, став третім на дистанціях 200 та 400 метрів. До скарбнички команди також додали нагороди Михайло Моспан, Микола Оніщук, Віктор Скакун, Володимир Бохонський, Леонід Назаров та Олександр Нагуляк. Додамо, що чемпіонат України 2025 з легкої атлетики серед ветеранів спорту «Просто неба» у червні прийматиме Кам'янець-Подільський. Всеукраїнський турнір, який тривав впродовж 9 тижнів, добіг кінця дитячий футзальний марафон «Вінтер Сокіл Кап 2025». У Хмельницькому на майданчику за нагороди боролися команди з 14 областей України. Закрили цьогоріч старт гравці 2012 року народження.
Визначали переможців у 7 вікових категоріях, у двох категоріях визначали двічі, тому що був такий підвищений запит на участь саме у цих вікових категоріях 2012, 2014 рік народження. Що стосується чемпіонів та їх географічного розташування, то все доволі цікаво, тому що приблизно 50 на 50 5 разів ставали чемпіонами команди із Хмельницького і 4 рази титул їхав у інші області України.
Футзальний сезон у березні фінішує, а вже з травня-червня на дитячі команди чекають баталії просто неба. 17 спортивних закладів Хмельниччини станом на лютий долучились до державного проєкту «Ветеранський спорт». За інформацією прес-служби ХОДА, левова частка розташована у Хмельницькому. Нагадаємо, що проєктом передбачена фінансова підтримка ветеранів у напрямку занять спортом. Це 1500 гривень раз у квартал. Аби їх отримати, картку потрібно оформити у Дії, кошти надійдуть на рахунок автоматично. Додамо, програма «Ветеранський спорт» – це дітище Міністерства у справах ветеранів та Міністерства цифрової трансформації України. Долучитися до ініціативи можуть спортзали, фітнес-клуби, басейни.
Збираємо додатково ці спортивні зали, які працюють за кодом 7941. Ми поповнюємо постійно їх кількість, і також на сайті Хмельницької обласної військової адміністрації є опубліковані ті зали. Якщо якісь зали не внесені, ми залюбки довносимо, тому що, можливо, про якісь ми можемо і не знати. Є спортивні зали, які можуть перереєстровуватись, відкривати цей код і в подальшому працювати. Тому закликаємо спортивні заклади, спортивні клуби долучитися, допомагати наших хлопців-ветеранів адаптувати до цивільного життя.
Таким спортдайджест був цього разу. Завершить випуск емоційний виступ Олега Дорощука на чемпіонаті Європи з легкої атлетики у приміщенні. Саме він відкрив лік нагородам на старті для українських спортсменів і приніс вперше в історії країни золото серед чоловіків на змаганнях такого рівня. Переможним і рекордним для Олега Дорощука став стрибок у висоту, що склав 2 метри та 34 сантиметри. Додамо, що за підсумками чемпіонату Україна посіла 6-те місце. Досягайте висот і ви. Дякуємо, що дивитесь.
And he's clear. That's a personal best and adds to his world lead. Oleg Doroshchuk. Well, he'd won by going over 232, and he absolutely confirms his status as the champion and the world number one. Equaled his personal best with that winning height of 232 and then added it when going clear at 234.